Держава, яка не будує, не має майбутнього. Саме ті, хто цю державу зводить у буквальному сенсі, зібралися в одній залі. У Києві відбулося розширене засідання Конфедерації будівельників України. Привід – професійне свято, яке відзначають 10 серпня.
Хочу, друзі, привітати всіх з Днем будівельника та подякувати за те, що ви тримаєтесь і продовжуєте також працювати. Дякую всім за силу та силу роботу. Слава Україні!
Привітати представників будівельної галузі з професійним святом на засідання завітало багато почесних гостей.
Хочу вас сьогодні всіх поздоровити із святом і хочу зізнатися вам в своїй величезній любові до кожного, хто тут сидить. Скажу чесно, що перші люди, кому я телефонувала 24 лютого 2022 року, це були представники галузі. Перші люди, хто нам давали ці бетонні блоки, хто давали будівельну техніку, це були люди будівельної галузі.
Круто бачити велику кількість облич, які не втекли з України, які стикнулися з усіма складностями і готові будувати, відбудовувати, приймати участь, які не піклуються про країну за кордоном через Facebook. Ми хочемо дати людям омріяне житло, ми хочемо дати людям відчуття теплих осель, власних осель. Це можна зробити з вами разом.
Засідання стало і майданчиком для підбиття підсумків роботи. Навіть в умовах війни будівельна сфера зберігає динаміку розвитку та демонструє вагомі результати.
Нам є чим пишатися разом, адже спільно ми з вами на сьогодні, якщо взяти дані Держстату, досягли найвищого показника з кількості обсягу квадратних метрів, які ми ввели в експлуатацію. У 2024 році загалом ДІАМи і всі органи держконтролю ввели 9,76 мільйонів квадратних метрів. Кожен рік ми відбиваємо те, що втратили через воєнну агресію Російської Федерації назад.
Свій внесок у ці цифри зробили і дві ірпінські компанії – інвестиційна група «Молодість» та Товариство «Відважних». Обидві отримали подяки від Конфедерації будівельників.
Одні з найбільших девелоперських компаній в цілому Київщини, регіональні, як Ірпінь і Приірпінський регіон. Ми раді, що вони одні з тих стійких, які продовжують будівництво, запускають нові проекти. Недавно ми проводили аналітику за півріччя. Київський регіон навіть випереджає Київ по відновленню і по збільшенню по запуску нових проєктів саме житлового будівництва.
Будівництво – це, напевно, одна із найстаріших професій, яка пов'язана із створенням чогось нового, чогось класного, чогось новітнього, сучасного. Хоч складно, але рухаємося вперед, намагаємося не стояти на місці, будувати, відкриваємо нові об'єкти, прикладемо всі зусилля для того, щоб виконувати свою роботу гідно, професійно і якісно.
Нині «Відважних» та «Молодість» зводять житлові комплекси різних класів із розвиненою інфраструктурою. Кожен об'єкт проєктують і будують з урахуванням найменших деталей – від принципів інклюзивності до комфортного середовища для життя. За кожним проєктом команда професіоналів, які справді пишаються тим, що роблять.
Це благородна професія, тому що будуємо житло, будуємо інфраструктуру для людей. А в умовах сьогодення, коли зараз повномасштабна війна триває, це питання наскільки важливе, тому що дуже багато людей, які переїжджають з регіонів, де ведуться бойові дії, і коли ти бачиш їхні щасливі обличчя, щасливі посмішки, то в такі моменти ти розумієш, що ти робиш все правильно і ти обрав ту професію, якою можна пишатися.